Щоб зрозуміти, як працює двигун внутрішнього згоряння, спробуємо з'ясувати, з яких частин він складається і що повинно відбуватись на різних етапах його роботи. Поршень розміщується на шатуні, який з'єднаний з колінчастим валом. Ця конструкція дозволяє перетворювати лінійне переміщення поршня в обертання валу. Поршень розміщують в гільзу блоку циліндрів. Поверхня гільзи, поршня і кришки блоку циліндрів утворюють робочу камеру. В кришці встановлені клапани, які дозволяють з'єднати камеру з впускним чи випускним колектором. За відкриття клапанів відповідає газорозподільний механізм з валом ГРМ. Паливо постачається в робочу камеру через форсунку. Іскру для запалювання суміші подає свічка. Отже, основні елементи визначені. Тепер спробуємо розібратись з фазами роботи двигуна. Перший такт. Для роботи двигуна потрібне паливо і окиснювач повітря. Тому поршень повинен зміститись донизу, щоб вивільнити об'єм для заповнення, а клапани зі сторони всмоктувального колектора в цей момент мають відкритися. При русі поршня донизу об'єм робочої камери збільшується. Повітря під дією атмосферного тиску чи компресора поступає в порожнину циліндра. В даному прикладі форсунки для розпилення палива встановлені перед клапанами. Вони насичують повітря паливом. Другий такт. Утворену суміш необхідно стиснути, щоб як наслідок, при загорянні, вона розширилась. Тому поршень повинен переміститись доверху. Тиск в циліндрі збільшується. Третій такт. Суміш стиснута. Для її загоряння в бензиновому двигуні використовується іскра від свічки запалення. Запалена суміш починає розширюватися і змушує поршень рухатись донизу, штовхаючи колінвал, який приводить до руху всі механізми. Четвертий такт. Тепер поршень знаходиться внизу, а вся камера заповнена продуктами горіння. Значить, поршень повинен переміститись доверху і витіснити гази у випускний колектор. В цей момент повинні відритись клапани з боку випускного колектора. Коли поршень знаходиться уверху, знов починається перший такт. Цикл повторюється. Виявляється, що поршень обертає колінвал на одному такті циклу, а врешту вал змушує рухатися поршня.
Але звідки тоді йому взяти енергію? На вал можна встановити маховик, і тоді він рухатиметься за інерцією. Крім цього, на валі можна встановити декілька поршнів. Оскільки ми виділили 4 такти, то логічним буде встановити на валі 4 поршні. Поки один буде всмоктувати повітря, інший буде стискати суміш. Третій буде здійснювати робочий хід, заставляючи рухатися колінвал. А четвертий буде витісняти відпрацьовані гази у випускний колектор. За необхідності, для збільшення потужності, кількість поршнів можна збільшити до 6, 8 чи 12. Це все. Дякуємо за перегляд.